Отже, ще раз про дар мов. Коли в Діяннях святих апостолів на час П'ятдесятниці було зіслання Святого Духа, апостолам посів на голові кожному по одному язикові, і вони могли говорити до всіх людей різних національностей, так, що ті національності чули свій акцент. Парфяни, мідіяни, еламіти, Понт, Фрігія, Азія, Лівія, Киринея, Памфілія, Єгипет, Месопотамія, Азія і всі решта. І це було дано для того, щоб розповсюджувалося Євангеліє праведності Христової тим людям, котрих направду мов багато не знали, без волі Божої. Друге діло, ангельські мови, вони були дані для того, щоб підтвердити віру в Бога хрещенням. У хрещенні отримувалося дар мов ангельських. І ці люди мали силу ще, крім того, оздоровлення, проповідування і так далі, тому подібне. Але ніде не сказано, що має говорити 40 чоловік на раз, і 40 чоловік на раз ніхто не має переводити, або 40 чоловік на раз мають переводити. Павло каже, хай говорить не більше як 2-3, але після кожного одного хай перекладач перекладає. Щоб всі розуміли, щоб можна було записати, що вони говорять, чи та мова від Бога, чи вона від диявола. Слава Ісусу Христу!